Красиві вулички Парижу, атмосфера і характер французів – це все під приправою сучасного світу з соціальними мережами, де Лілі Колінз грає головну героїню, яка справою, яку вона дуже полюбляє, приїхала з Америки, щоб повчити французиків такого собі цифрового маркетингу. Все виглядає дуже красиво та романтично. Розповім вам про романтично-комедійно-драматичний серіал «Емілі в Парижі», який відзняв просто легенда, творець серіалів «Секс і місто», «Беверлі Хіллз 90210» та «Район Мелроуз». Крім цього крутого чувака Даррена Стар, цей серіал об'єднує оригінальність та ідеї їх втілення. Ну що ж, погнали! Привіт, я Ігор і ви на каналі ipua. Я переглядаю все, але розповідаю про найцікавіше, щоб ви витрачали свій час тільки на те, що варте вашої уваги. І Емілі в Парижі саме те, що потрібно, щоб красиво, без сильних роздумів та напрягів провести свій час. Лілі Колінз відома по фільмах з любов'ю Розі та Звабливий, Поганий, Злий. В цьому серіалі грає головну героїню. З втіленням різних характерів, в потрібні моменти вона відстоює свою думку та не відступає. Але все, що стосується власного життя, вона пропускає мимо пальців. Думаю, то так закладено для комедійності сюжету. Посилання на інсту Лілі в описі під моїм відео. Підписуйтеся, вона там стильно та зі смаком розповідає про своє життя. Крутий маркетолог з нової землі відчуває, що в Сполучених Штатах їй вже маловато місця, і пропозицію допомогти своїм колегам у Франції вона сприймає позитивно. І вирушає з річним візитом просувати цифровий маркетинг дуже класичним та з консервативними підходами до своїх професіоналів з Парижу. Крім історії з романтичного життя, смачної їжі, розкішних вин, особливості мистецтва, ми відчуємо всі фішки сучасної течії професії Емілі. Інстаграм, реклама, блогери, аналіз того всього. От саме це і взяло мене. Просто круто, і думаю, що навіть при мінімальному інтересі до цієї течії, хоча б маленьке, але відбудеться занурення глядача в цю тему, і як наслідок ви вже будете трішки в цій темі. Героїня в європейському відрядженні отримує все, що потрібно при переїзді. Нові колеги, друзі, закоханість. Все з французьким ароматом. Ну а що ж очікувати? Це ж головна ідея серіалу, це ж Емілі в Парижі. Тепер до кадру. Звісно, Париж – це все красиво, але в складі команди фільму ще є Патриця. Вона одягала «Секс і місто», «Диявол носить Прада». Тому схиляюсь до думки, що в настрої серіалу вона відіграла велику роль. Рейтинг IMDb 7,2 з 10. На момент знімання мого відео в оцінці взяло участь вже 24 тисячі користувачів. Тому можна стверджувати, що оцінка в 7 зірок є твердою і навряд чи похитною. Серіал зайшов всім, ну майже всім. Думаю, ви здогадуєтеся критики, з якої країни висловили своє фе. Звісно, французи. Їм не сподобалося, що в кадрі всі французи безперервно думають про секс, виглядають не дуже сучасними, занадто економні і дуже стереотипні. Тобто якось виходить, що вони самі собі не подобаються, але весь світ закоханий в їхню культуру, характери Теж непоганий варіант. Презентація серіалу Емілі в Парижі відбулася 2 жовтня 2020 року на платформі Netflix та згодом на провідних цифрових сервісах та медіаплатформах. Багато авторитетних видань визнали серіал найкращим жовтня 2020-го, і навіть українські ЗМІ за місяць встигли присвятити увагу цьому серіалу та його головній героїні. Тобто в цьому випадку все мега круто. Тому шукайте на стрімінгових сервісах, 30-хвилинні серії пролетять моментами. Надіюсь, я надихнув вас до перегляду. В такому разі з вас лайк та підписка на канал. Посилання на трейлери також на Інстаграм, Вайбер канал та сторінку Фейсбук під відео. Бувайте!